З четвертого чи з чотирнадцятого року?
Апельсини Україна. Україна почала виробляти апельсини. Українські апельсини.
Апельсин Україна?
Да. Ну я не жартую.
Ну покажи етикеточку. Апельсин Україна, це цікаво.
Нарешті дочекались українські апельсини.
Ну да. А де ж їх вирощують?
Ну, я так дивлюся, що по цьому це Одеська або Херсонська область. У мене вдома, до речі, вже мандарини прозріли, вже десь на днях буду зрізати, викладати по всю мережу.
Як думаєш, з Г М О?
Не знаю, у мене вдома такі мандарини вже. Серйозно. Апельсин треба вибирати, щоб був важкий. Тобто, якщо він важкий, то він сочний. Якщо легкий, то краще його не беріть. І обов'язково така штучка, от е, на Кіпрі навчили дядьки вибирати, має бути зелений хвостик. Тобто, якщо він не зелений, якщо він такий буває вже аж зацвівший, то це означає, що він давно зірваний. Він дуже хороший, да? Важкий.